Гутен Морген триває, наш з тобою ранок продовжується, і, як кажуть, при помощи лысого мальчика и обруча находчивый учитель астрономии показал детям Сатурн. А ми зараз в Гутен Морген за допомогою нашого гостя розкажемо тобі, де в столиці треба по-справжньому весело і класно зустрічати літо, правда? Максим Радуцький, керівник City Beach Club, сьогодні на жовтих диванах. Макс, добрий ранок вам.
Привет.
Дуже раді, е, тому що я знаю, першого травня планується грандіозне паті. Що це буде і чого нам чекати від City Beach Club?
Да, мы открываем уже в этот раз не пляж, а сезон, потому что в прошлом году мы уже его открыли на три недели. А, это будет большая вечеринка, будет Светлана Лобода, «Время и стекло», Амадор Лопес будет давать мастер-класс, будет большой флешмоб, в котором будет задействовано три тысячи человек.
Клас.
Должно быть весело.
Ну, скажу вам по секрету, минулого року якраз таки сезон відкривала я разом з дядьою Жорою.
Да.
І це просто унікальне місце, тому що на верхівці величезної-величезної столичної будівлі знаходяться басейни. І там була велика кількість дівчат. Е, Колись в Новій Зеландії встановили рекорд по, ну, такій найбільшій вечірці. Там було чотири тисячі людей. Ви рахували, скільки людей прийшло за весь сезон City Beach Club?
Ну, за весь сезон около десяти тысяч, причем это было всего три недели сезона. Сколько будет в этом сезоне, еще неизвестно.
Е, Дійсно, я думаю, що гостей буде багато. Саме на цій вечірці першого травня в City Beach Club обіцяють відкрити секрет, хто ж такий насправді Аркадій Лайкін.
Да, а, это, это будет большой концерт, а, и в конце нам пообещали, мы еще сами не уверены, что все узнают, кто такой Аркадий Лайкин.
О Боже!
Да.
Минулого року на вечірці виступав Потап із Настю, і тоді, коли почався дощ, Потап <laughs> вирішив запросити всіх дівчат в басейн, і всі стрибали в басейн, там плавали і купалися.
Да.
Чого чекати зараз? Не боїтесь якихось екстремальних вибриків?
Я не знаю, мы сами были в шоке, на улице было шесть градусов тепла, был дождь, а вода в бассейнах была холодная, у него со сцены получилось заставить людей прыгнуть в бассейн.
З ума зійти.
До сих пор не понимаем, как это получилось, но, но было весело.
Так, кажуть, що свого часу місто Тель-Авів став е, найбільш тусовочним містом. Як ви вважаєте, як професіонал, чого не вистачає столиці? Чи в нас уже все є для того, щоб відпочивати по-справжньому?
В Киеве сейчас не хватает настроения, остальное все есть.
А, воно буде сто відсотків City Beach Club, так?
Да.
Тому давайте ще раз нагадаємо, у нас в гостях керівник City Beach Club Максим Радуцький. Він прийшов не просто так, тому що першого травня ми чекаємо вас на шалену гучну вечірку. Там буде Свєтка Лобода з сорока градусами. Возьмет з собою, так?
Естественно. Два раза.
<laughs> Время и стекло. Там буде велика кількість телеведучих, там буде шалена тусовка. Тому приходьте, веселіться. І що, дівчаток попросимо юбки покороче.
Ну почему нет?
Дякую вам, що прийшла.
Все, спасибо.
А можна я з бойфрендом, так? <laughs>